Територія товариства «Україна», що у селі Попівка Охтирського району, нині має ось такий вигляд. Фірма займається вирощуванням зернових культур. третього березня підприємство розбомбили росіяни.
Ну, і тут ось оце ж воронки все. Вон, оце ж воронки. Всього було шістнадцять, шістнадцять влучань на нашу територію.
День, коли трощили підприємство, пам'ятає добре, розповідає помічниця директора. Пояснює, чому.
Мій чоловік був на зміні і лежав у цьому будинку. Я почула, що стріляють. Я почула, що стріляють, йому дзвоню, охраняй територію. Він каже, стріляють. Кажу, а ти вилазь, охраняй.
Жінка показує зруйнований дах. Каже, за кілька метрів від місця, де сховався її чоловік, влучив російський боєприпас.
Чудом спасся, зверху стояла машина, машина не впала, він ось сюди впригнув у яму, у цю яму і під це, і просто його прикрило кирпичом.
Яка дуже, як би сказати, пошкоджена сіялка одна, яка відновленню не підлягає.
Обстрілювали з мінометів, припускає директор підприємства Євгеній Негреба. Окрім розбомбленого навісу, зруйнували й зерносушарку. Також, говорить, уламками пошкодило з півтора десятки машин. Серед них екскаватор, який придбали минулого року.
Два з половиною мільйона гривень. Це було до війни. На сьогоднішній день, це, я думаю, це вже набагато більше. Побитий весь осколками, все побито все, не, не тільки вікна, побитий двигун, побиті радіатори. Скажімо так, на сьогоднішній день велике питання, чи стоїть його встановлювати.
За словами Євгенія Негреби, підприємство обробляє площу у дві з половиною тисячі гектарів. Через війну, каже, товариство переживає не кращі часи.
Ми працюємо важко, дуже важко, тому що немає, на сьогоднішній день треба сіяти, у нас немає топлива і нема грошей на счетах, тому що все зерно, без знаходиться на елеваторі, продаж немає, економіка, економіка, скажімо, скажімо так, впала, продаж немає, торгувати нас нічим, скажімо. Зерно є, є що продати, ну, ну ми його не можемо. Зараз питаємося брати кредити, ну, як показала практика, дуже важко їх взяти.
Цього року сподівається посіяти кукурудзу та соняшник. Інше, говорить, не встигають.
Планували ярий ячмінь сіяти, ну ми вже його сіяти не будемо, тому що вже не встигаємо.
На підприємстві нині працює понад сорок людей, говорить його працівниця. Запевняє, на сьогодні роботу не втратив ніхто, бо, каже,
Потрібно кормити Україну.